Вітаю вас на новій темі «Народний танок. Людина в русі». Так, в новій темі ми з вами будемо зображувати хлопців та дівчат в запальних українських танцях. В першу чергу танець – це емоції, а танцівник передає свої емоції через рух. І рухаються не лише руки та ноги, задіяне все тіло людини. Воно згинається, вигинається, нахиляється, крутиться у різні сторони. Але перед тим, як зображувати людей, давайте познайомимось з пропорціями тіла дорослої людини. Пропорція – це співвідношення частини до цілого та їх відповідність одна до одної. При зображенні людини прийнято її тіло рахувати за допомогою голови, тобто частиною буде голова, а цілим буде її тіло. У тілі дорослої людини вміщується сім з половиною – вісім голів. Давайте порахуємо. Перша частина – голова. Друга частина – від підборіддя до середини грудей. Третя частина – від середини грудей до талії. На цій же лінії ми будемо бачити лікті рук. Четверта частина – від талії до бедра. На цій же лінії ми будемо бачити зап'ястки рук. П'ята частина – від початку бедра до його середини. Також в цій частині завершуються кисті рук, тобто долоні. Шоста частина – від середини бедра до колін. Сьома частина – від колін до ікроножної мишці. Ви можете її побачити, коли напружуєте ногу. І восьма частина від ікроножної мишці до стопи. І незалежно від того, як рухається людина, куди вона нахиляється, її пропорції будуть незмінними. Враховуючи всі ці дані, ми можемо приступити до практичної роботи. Для початку роботи нам потрібні формат А два або А три, картон, ножиці, лінійка, простий олівець та затирачка. Я вам пропоную композицію зробити фризовою, тобто у полосі. Для початку відокремимо центральну частину, в якій буде будуватися вся наша композиція. Робимо це за допомогою лінійки та олівця. Я працюю на форматі А три, тому на своєму форматі від краю я відступаю чотири сантиметри. Роблю засічечки, а потім з'єдную їх в одну рівну лінію. Якщо ви працюєте на форматі А два, то відстань від краю формату може бути близько семи сантиметрів.
З іншого краю формату робимо так само і відступаємо таку ж саму кількість сантиметрів. Відстань між насічками повинна бути невеликою, так щоб ви могли з'єднати їх за допомогою лінійки. Таким чином ви можете отримати рівну лінію. Все, центральну частину ми відокремили, і саме в ній ми будемо будувати наших танцівників. Але ми їх будемо не просто малювати, ми попрацюємо з пропорціями тіла людини. Висота центральної полоси нам підкаже, якого зросту буде наша людина. Тобто висоту цієї полоси нам треба буде розділити на вісім частин, адже ми знаємо, що саме вісім голів вміщується в тіло дорослої людини. Моя полоса має двадцять один з половиною сантиметрів у висоту, тобто саме цю цифру мені треба поділити на вісім. Приблизно це буде два з половиною сантиметри, тобто голова має бути два з половиною сантиметри. А тепер прийшла черга попрацювати з картоном та ножицями. За допомогою них ми зробимо макет тіла людини. І так як ми все міряємо головами, то перше, що я малюю, це голова. Голова має форму перевернутого яйця або овалу. Довжина голови мого чоловічка два з половиною сантиметри. Намічаємо та вирізаємо. А далі за допомогою цієї голови ми будемо вимірювати всі наступні частини тіла. Далі ми будемо вирізати верхню частину тулуба. Ми бачимо по схемі, що це займає дві частини. За допомогою голови на картоні відмічаємо довжину тулуба, дві голови вниз. Ширина плечей також буде дорівнювати двом головам. Відмічаємо і ці деталі. Але звертаємо увагу, що друга частина – це від підборіддя до середини грудей. Тобто плечі починаються тільки посередині другої частини. Відмічаємо це, залишаючи місце для шиї. Далі формуємо верхню частину тулуба. Плечі ширші, а в талії тонше, приблизна ширина однієї голови. Верхня частина тулуба готова. Тепер намітимо нижню частину тулуба, тазову. Вона дорівнює одній голові. З цим буде простіше. Висота дорівнює одній голові, а ширина дорівнює двом головам. І формуємо нижню частину. Ближче до талії вона вужча, ближче до кріплення ніг вона ширша. Далі ми їх вирізаємо. Ну а далі ми попрацюємо з руками.
Умовно, руки можна поділити на дві рівних частини – від плеча до ліктя і від ліктя до долоней. Дивлячись на схему, ми бачимо, що довжина від плеча до ліктя дорівнює висоті тулуба, тому що ми бачимо, що лікоть завершується на лінії талії. Тож за допомогою тулуба ми і формуємо довжину руки. Намічаємо та вирізаємо одну частину, яка буде позначати одну частину однієї руки від плеча до ліктя. Загалом таких деталей в нас повинно бути чотири. Дві на одну руку і дві на іншу. Тож вирізаємо одну деталь та обводимо її на картоні ще три рази. Та вирізаємо. Ну що ж, потроху в нас формується тіло нашої людини. Наступним кроком потрібно вирізати ноги. Дивимось на схему і бачимо, що ноги умовно ми теж можемо розділити на дві рівних частини. Від початку бедра до коліна і від коліна до стопи. Довжина кожної такої частини буде дорівнювати двом головам, тобто двом частинам. Тож за допомогою голови відміряємо дві довжини. Далі формуємо товщину. Товщина ноги має бути однозначно товщою за руки. Вирізавши одну частину ноги, ми знову ж таки її обводимо ще три рази, так як у нас ноги складаються з двох однакових частин. В підсумку ми маємо отримати чотири однакових детальки для ніг. Ну що ж, давайте складати нашу схему. І подивимось, а чи пропорційно виходить в нас людина? Мені здається, що так. Голова на місці, довжина тулуба, довжина рук, довжина ніг – все відповідає нашій схемі. Залишилось вирізати стопи. А ви знали, що довжина стопи найчастіше відповідає довжині голови? Тож за допомогою голови ми намічаємо наші стопи, щоб нам було зручно дивитися, куди вони направляються, коли людина рухається. Ну а тепер макет нашої пропорційної людини буде допомагати створювати танцівників в нашій композиції. Давайте дивитись, як це зробити. Наш макет ми повинні розмістити в такій позі, щоб нібито ми схопили мить танцівника в динамічному танці. Одразу хочеться застерегти вас у деяких моментах. Коли ми створюємо динамічний рух, то не варто, щоб руки і ноги людини були симетричними. Також не слід робити прямими руки та ноги. Шпагат – це добре, але не в нашій роботі.
Також не слід робити прямим тулуб. Плечі та таз мають рухатися в різних напрямках. Саме для цього ми й зробили всі частини окремо в тих місцях, де вони згинаються. Тож ваші люди обов'язково мають згинатися, нахилятися, крутитися та створювати найдинамічніші та найнезвичніші пози, у яких ми можемо їх тільки уявити. Давайте подивимось, а як же можна їх розмістити? Починаємо з тулуба. Обов'язково подивіться, щоб ваша людина згиналася у талії. Вона може нахилятися вперед чи назад вигинатися. Руки та ноги просто обов'язково повинні згинатися у ліктях та колінах. Підіймайте їх, згинайте. Вашим головним завданням є розміщення тіла людини у найдинамічнішій позі. А ще хотіла звернути вашу увагу, що коли ми формуємо стопу, то дивимося, щоб носочок завжди дивився в ту сторону, куди і зігнулося коліно, бо по-іншому стопа буде вивернута. Ну, а як тільки ми намітили перший рух у людини, ми починаємо наводити той абрис, який ми створили. Робимо це легенько, так, щоб всі лінії ми могли потім підредагувати. Адже наступного уроку ми будемо одягати наших танцівників. Ну а сьогодні ваше завдання заповнити всю полосу танцівниками, які рухаються у ритмічному, динамічному танці. Жоден рух не повинен повторюватися. Люди можуть ставати навіть догори дригом. Хтось може підскочити, хтось сильно нахилитися, але будь-яким чином вам потрібно передати динамічний рух. Все це допомагає нам робити один макет. Як тільки ми зробили контур першої людини, можемо приступати до наступного. Люди можуть заступати один за одного, частково загороджуючи якісь частини тіла. Але обов'язково слідкуємо за тим, щоб ваші фігури створювали ритм. Хтось нижче, хтось вище, хтось ширше, хтось вужче займає місце на форматі. Тоді ми передамо динаміку не тільки через рух людей, а навіть через їх розміщення. Таким чином, все в нашій композиції допомагає відчути ту музику, той динамічний танець. Адже ми художники і можемо це передати тільки за допомогою картинки. Люди її будуть тільки бачити, вони не зможуть почути музику. Ми не зможемо навіть їм розказати, яка там музика.
А ось рухи людей та їх розміщення в композиції допоможе це зрозуміти без проблем. Поступово, людина за людиною, ми заповнюємо весь простір формату. Розміщуючи людей, подивіться, щоб вони не були занадто близько до краю формату, а ось за лінії, які ми намалювали спочатку, вони можуть трошки виступати. Заповнивши танцюючими людьми нашу полосу, перший етап роботи ми завершили. На наступному уроці наших людей ми будемо вдягати. Тож приготуйте свою фантазію, прості олівці та затирачки. Я вам дякую та бажаю натхнення. До зустрічі!